Шпигував за військовою технікою з гаража. На Кіровоградщині правоохоронці затримали російського інформатора, який зливав окупантам дані про транспортування важкого озброєння на фронт. Житель Олександрії вів розвідку зі свого гаража поруч із залізницею, якою перекидалися танки, Б М П та артилерійські системи українським військовим на схід. Передусім його цікавила кількість та різновиди бойових машин. Ешелони техніки підозрюваний знімав на телефон, а потім фото та відео через месенджери надсилав російським кураторам. Щоб не викрили, повідомлення щоразу відправляв з різних геолокацій. Як з'ясувало слідство, з росіянами чоловік співпрацював з травня минулого року. Правоохоронці затримали шпигуна в його помешканні та вилучили докази злочинів. До вироку суду його триматимуть під вартою.
В ході слідства також було встановлено, що протягом останніх двадцяти років зловмисник працював та проживав на території Російської Федерації. Лише у дві тисячі двадцятому році він повернувся на територію України з метою оформлення якоїсь документації. Та не встиг повернутися до Росії перед початком повномасштабного вторгнення. На основі зібраних С Б У доказів слідчі повідомили зловмиснику про підозру за частиною третьою статті сто чотирнадцять прим. два. Це несанкціонований збір та поширення інформації щодо переміщення та знаходження військової техніки Збройних сил України. Якщо його провину буде доведено, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Було гучно, проте без руйнівних наслідків. У понеділок, дванадцятого лютого о п'ятнадцятій дванадцять на території Кіровоградської області оголосили повітряну тривогу. Тематичні телеграм-канали, зокрема й повітряних сил Зе Ес У, повідомили про пуск ракети на Кіровоградщину. Вже за чотири-п'ять хвилин мешканці Кропивницького почули звуки вибуху. О п'ятнадцятій двадцять три пролунав відбій повітряної тривоги. Невдовзі у своєму телеграм-каналі очільник області попрохав нічого не знімати, не викладати і не коментувати у соцмережах. Також Андрій Райкович повідомив, що після вибуху у Кропивницькому районі без постраждалих та руйнувань. Епідпоріг з інфекційних вірусних захворювань на Кіровоградщині перевищено на двадцять один з половиною відсоток. Про це за результатами моніторингу минулого тижня повідомила головна державна санітарна лікарка області. Зокрема, Надія Оперчук деталізувала, що в попередньому зрізі епідпоріг знаходився на позначці мінус два. Натомість протягом звітного періоду до медзакладів із симптомами ГРВІ звернулися понад п'ять тисяч жителів регіону. У більшості хворіють діти й підлітки – шістдесят два відсотки від загальної кількості захворілих. Фахівці епідситуацію характеризують як складну та напружену. Проте інтенсивність захворюваності знаходиться на середньому рівні. Це коли епідпоріг ще не перетнув двадцятип'ятивідсоткової межі. А за даними моніторингових досліджень МОЗ України, до квітня грип переважатиме над коронавірусом.
За симптомами грип Починається раптово з різкого підвищення температури тіла, біль у горлі і катаральні прояви додаються згодом, тоді як ковід дев'ятнадцять зазвичай починається навпаки з респіраторних ознаків прояви захворюваності. У разі ускладнення епідситуації на тій чи іншій території, в залежності від рівня захворюваності, будуть прийняті обмежувальні, карантинні, а також інші заходи, що сьогодні приймає регіональна обласна комісія СТЕП та ен ес. Що стосується профілактичних заходів, то єдиною надійною заходом і мірою профілактики є вакцинація.
Світ пише фарбами. В бібліотеці Чижевського в Кропивницькому презентували персональну виставку картин художниці Катерини Гусєвої. В експозиції двадцять сім полотен, які мисткиня створила протягом кількох останніх років. На картинах відтворює навколишній світ під призмою особистих почуттів. Живописні роботи художниця виконує олійними фарбами та акрилом, вдало поєднуючи елементи імпресіонізму та експресіонізму. Катерина згадує, потяг до малювання успадкувала від батьків. Дитяче хобі переросло в професію та заробіток, а в перші місяці повномасштабного вторгнення стало особистим антидепресантом. Всі її полотна, розповідає мисткиня, життєствердні, адже ніколи не пише їх у пригніченому настрої та вкладає лише добру енергетику. А присвятила виставку неповторній українській природі, яка попри війну зберегла свої чари.
Не я його придумала, придумав це всесвіт наш, а я його просто до вас донесла. Тому що деякі люди, вони настільки заглиблені в якихось своїх проблемах, заботах, і цього не бачать. Я хочу показати красу, яка вона є. Я просто хотіла розкрити вам очі, що воно гарно, подивіться туди, подивіться під ноги, подивіться в кущик, подивіться, я не знаю, на яблучко. Воно гарно.
Шановні друзі, з робочою поїздкою на Кіровоградщині перебував президент України Володимир Олександрович Зеленський. Він вручив державні нагороди нашим захисникам, провів нараду з питань соціально-економічного розвитку області та безпекової ситуації в умовах воєнного стану. Проаналізували стан захисту об'єктів критичної інфраструктури, можливості промислового і аграрного секторів стосовно створення виробництв і додаткових робочих місць із залученням тимчасово переміщених осіб. Презентували зарезервовані ділянки та проєкти мікрорайонів для будівництва житла для В П О. Озвучив низку гострих проблем, що потребують вирішення на рівні держави. Зокрема, майбутнє урановидобувної галузі, наших трьох шахт Д П «Схід Г З К», поточного стану водоводу Дніпро-Кіровоград підприємство не має можливості в умовах війни гасити кредит Світового банку, утримувати технологічну стабільність і надавати якісні послуги по водопостачанню. Забезпечення провідних медичних закладів сучасним реабілітаційним діагностичним обладнанням, а також посилення системи протиповітряної оборони на території нашої області. Низку доручень від президента одразу отримали кілька профільних міністерств. Буквально через два дні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль провів нараду щодо вирішення стратегічних питань соціально-економічного розвитку Кіровоградщини. Найперше – дорожня карта по трьох урановидобувних шахтах, які працюють на Кіровоградщині і є фундаментом енергетичної безпеки країни. Наступне важливе питання – це фінансова підтримка водоводу Дніпро-Кіровоград, шляхи погашення залишку кредиту Світового банку. Мінфіну доручено опрацювати звернення до Світового банку щодо можливості збільшення суми кредитування у межах проєкту і відпрацювати разом з нами можливі варіанти погашення зобов'язань підприємства. І ще одне важливе рішення стосується реконструкції Кропивницької центральної міської лікарні під шпиталь для реабілітації наших захисників і захисниць. Просили дати зелене світло фінансуванню ремонтних робіт. Нас почули, і ближчим часом цей об'єкт отримає таку можливість. Не можу із зрозумілих причин детально інформувати вас про президентське завдання щодо посилення обороноздатності області, зокрема об'єктів критичної інфраструктури. Прем'єр-міністр дав завдання усім дотичним міністерствам і відомствам разом із обласною військовою адміністрацією відпрацювати усі зразки засобів РЕБ, які ми можемо придбати за рахунок місцевих коштів, щоби посилити захист важливих для області об'єктів. Також разом з Міністерством освіти і науки узгодили черговість поставки шкільних автобусів, а область потребує їх сорок два і умови додаткових ремонтів укриттів у освітніх закладах за рахунок державних коштів. Головне – мати якісні проєкти. Знакова подія тижня Що минає, двадцять п'ять тисяч тонн українського зерна попрямувало з портів Великої Одеси до Нігерії. На балкері «Скайгейт», зафрахтованому Всесвітньою продовольчою програмою ООН, понад три з половиною тисячі тонн пшениці високого класу з ланів нашої рідної Кіровоградщини. Я подякував усім аграріям регіону, зокрема агрофірмам «Мюнт», ТОВ «Ростагро», Т Д В «Колос» і «Украгрокому» за нелегку працю у такий складний час. Кіровоградщина – край хліборобів і воїнів. Слава Україні!